Досліджуємо відповідальність людини. Спотворене переконання про себе. Я є причиною, і тут якесь, якась жахлива подія, да, або щось погане в життя іншої людини. Я є причиною. Друге. Нездатність відокремлити себе від іншого, часто від кривдника. Це коли кажуть «ми». Ми, ми, нас, оце. Ну, до речі, коли мама так каже, і в неї є дитина до трьох років, це вважається нормою, але більше то вже не норма. Нездатність розуміти відповідну поведінку, знання для дитини, на відміну від дорослого. Ви щось зрозуміло? Цікаво. Клієнт, навіть будучи дорослим, може чинити опір покладанню відповідальності на відповідну людину, наприклад, кривдника. Тобто це я винний, що мені зробили погано. Це помилка. Результатом є негативне переконання, що говорить часто «я недостатньо хороший» або «я поганий» і так далі, і таке інше.